Набагато, набагато буде важче. Тобто це центральна частина Київської області. Може бути і лисиця. 4 роки тому, коли були вибори. Вітаю! Це продовження серії відео про закинуті АЗС. В минулому випуску у нас була АЗС, яка не має назви. В цьому випуску АЗС вже з назвою. Якщо ви не бачили першого випуска, будь ласка, переходьте за посиланням і приємного перегляду. Заїжджаємо до наступної АЗС. Це в нас АЗС з назвою Sun Oil. В такому вона стані. Зразу, коли вийшов з машини, то кинулось в очі ось це. Видно, що заїжджають сюди молоді парочки. Може, і не молоді, кого як виходить. Так, резервуари для палива. Ну, до речі, там щось ще написано. Може, вийде прочитати. Зараз попробую спустити камеру нижче. Ну, пахне бензином. Тут не поспориш. Тут паливо було. Ще один резервуар. Ну, там такі ж бочки закопані, як я показував і на попередній АЗС. Дуже просто цікаво, що тут ще не повитягували металолом. Ось тут стирчать труби. Сюди підключався бензовоз, який привозив паливо. 95 преміум, 95, 92, 80 і ДП. Оце, я не знаю, якесь невідоме паливо було. По цій вивісці я вже можу оприділити приблизно, коли ця АЗС працювала. Можу сказати точно, що це було давно. Бо, наприклад, паливо 80, його вже давно не подають на других АЗС. Також тут преміум паливо 95 з Євро 4. Як я бачу, що шоста колоночка це була для вантажівок. Тут навіть вона трошки уціліла, залишилася ця колонка ще. Ну, одна коробка з неї залишилась.
Тут навіть написано виробництво цієї колонки, як вона назву має. А тут уже був лічильник. Його розбили і стирили. Четверта колоночка в нас догори ногами перевернули повністю. А перша і друга зникла. Давайте зараз зайдемо ще всередину. Що там залишилось? Хто напише в коментарях, з якого слова ці букви, тому поставлю лайк. Бо тут дуже багато скла. Були скляні вікна, склопакети, повністю розтрощені. І видно, що їх трощили навмисно. Мало того, що вони були потрощені, коли стояли, мабуть, їх повибивали і ще походили по ним. Ну, тут уже повноцінний автозаправний комплекс. Тут була, мабуть, велика каса зі стійкою, були посадка, фудкорт, також санвузол і кімната для персоналу. Пройдемося, подивимося, що там в інших кімнатах. Порозбивали гіпсокартон, але навіщо, не зрозуміло. Ну це таке розлікуха чи що? Що це людям дає? Тут плиткою обложено, в принципі, навіть виглядає нічого так. Є тут валяються всякі бумажки, документи. Видно, що це вони прямо на заправці тут і були. Тут все залишилося більшість те, що було іменно на самій АЗС. Давайте подивимося, що це за коробка, от така кольорова. Прожектор світлодіодний. Для чогось його тут використовували. І ще я тільки що побачив цікавий календар. Зараз подивимось, який рік. Ось він.
Слухайте, так це ж 21-й. 4 роки тому, коли були вибори. Знаєте такого кандидата? І хто він зараз? Ще один календар. Якого це року? Також 21-го. Я так розумію, що в 21-му році ця АЗС ще працювала. Хто може написати, до якого року працювала ця АЗС, напишіть, будь ласка. Цікаво, за який це період приміщення приходять в такий стан. Зайду ще в це приміщення. Це в нас тут, я так розумію, санвузол. Він темненький. Стрьомно сюди заходити. Бо тут можуть бути що? Літучі миші можуть бути, а може бути і лисиця. Ага, тут у нас просто, мабуть, душ, душова кабіна. Бо тут світла нема. Світло відключили. Кімната відпочинку. Проводку, видно, повидьоргували, комусь вона потрібна була. Єбать, які ж люди, як вони мілочаться, якийсь кусок проводів. Ну що він тобі дасть, цей кусок проводів? Що ти з нього зробиш? Дома проводку положиш? Та нічого ти з нього не зробиш. Хіба що на медь здаш за 2 гривні. А тут у нас що? Ага, туалет. Був унітаз, якого вже нема, залишились тільки куски. Зато є йоршик. Хтось навіть даже сходив сюди, на підлогу. Ця заправка працювала донедавна. Що я бачу, 21-го року тут є календар. Бо попередня локація наша, видно було, що не працює вже більше 5 років так точно. Але тут вандали все порозбивали. Якби не вандали, які це роблять, воно б виглядало все норм і стояло б собі. І, можливо, б ще цей бізнес міг продатися, і хтось би зарабатував би на цьому кошти. Хтось би працював, бізнес би цей розвивався, люди б заправлялися. Це ж комфортно. Ця локація знаходиться на трасі Київ-Харків. Це біля міста Бориспіля. Від Києва сюди приблизно буде кілометрів 30-35. Тобто це центральна частина Київської області. І от таке відбувається. Я думаю, це не одні такі локації, які я показую. Їх достатньо багато.
Що в Київській області, що в інших областях, не кажучи вже про ті області, які зараз знаходяться в зоні бойових дій, які окуповані, там, я думаю, ситуації набагато, набагато буде важче. Але я про те, що і тут не все так добре. Якщо вам сподобався даний формат відео, ставте лайки, це стимулює знімати далі. Всім успіху!